Виконувати бойові завдання на території Східного регіону України поїхали п'ятеро співробітників спецпідрозділу управління боротьби з організованою злочинністю і стільки ж оперативників карного розшуку. Вони змінять своїх колег, які впродовж місяця несли службу у зоні АТО. З напутнім словом до оперативників звернувся заступник начальника обласної міліції Олег Ляхович.
Хочу побажати вам там бути однією сім'єю, підставляти один другому плече, бути більше, чим друзями, більше, чим колегами. Тому що тільки від цього залежить, чи живі, здорові ви повернетесь через місяць під час чергової ротації.
В зоні АТО оперативники будуть забезпечувати охорону громадського порядку, нестимуть службу на блокпостах, патрулюватимуть вулиці, допомагатимуть місцевій міліції та мирним мешканцям. Перед довгою і небезпечною дорогою бійців поблагословив священник, побажав мирної служби та швидкого повернення на рідну Тернопільщину. Попри те, що це вже далеко не перша ротація, оперативників вдалося забезпечити усім необхідним – формою, взуттям, спецзасобами, зброєю, медикаментами, харчуванням. Про це подбало керівництво обласної міліції, громадські організації, меценати та небайдужі люди. Провести хлопців прийшли найрідніші люди. В очах тих, хто залишається на мирній землі, бриніли сльози, а на обличчях читалося хвилювання. Однак вони пишаються мужністю своїх синів, чоловіків, братів. Проводжаючі бажали захисникам успіхів, міцного здоров'я і швидкого повернення додому живими та здоровими.
Пам'ятайте, що вдома вас чекають сім'ї, діти, батьки, дружини. Бажаю вам всім удачі. Це саме основне, що поможе вам зберегти себе, зберегти товаришів.